То, що в Україні на території всього бувшого Радянського Союзу такого нема, це однозначно. В Європі бачить, в світі бачить. Тобто є подібні системи, де намальовані літачки або просто їздять машини. Тобто суть в тому, що для всіх клієнтів і не тільки, був розроблений відкритий варіант сервісу стеження за роботою комунальної структури нашої. Ми його між собою називаємо «Смітники-онлайн», який знаходиться на нашому офіційному сайті санком крапка РВО. По суті, ви зараз, включіть, будь ласка, сайт. Ну, це от наш сайт, і при кликанні е, ліворуч, там де G P S-система написана, ви потрапляєте якраз на ссылку, там де розміщена та система, яка відкрита широкому загалу. На цій системі ми можемо побачити, як рухаються машинки, тобто оці от точки, це так, як рухаються машинки, відповідно, всі машини, де вони, як рухаються. Момент, коли вони забирають це сміття. І можна переглянути контейнерні майданчики в розрізі кожного клієнта, всіх клієнтів. Включи, може бути, там контейнерні майданчики.
Э,
Ні-ні, показати контейнерні майданчики. От всіх клієнтів нормально. Оце зараз ми побачимо повністю оце от такими квадратиками заштриховано, це всі контейнерні майданчики, які є на даний момент в обслуговуванні підприємства «Санком» Рівне. Якщо ми нажмемо на кнопочку «Перевірити за сьогодні», зараз висвітляться якісь квадратики зелененькі. Це ті квадратики, які вже, то есть, те, це ті контейнерні майданчики, які сьогодні вже були забрані. Що то вона зависло трохи, ні?
ну, э, этот интернет у нас через модем, поэтому э, есть нюансы по, скор- по скорости.
Тобто, от те, що є зелененьке висвітлилось, то десь наблизько трохи. Те, що воно зелененьке висвітлилось, це те, що сьогодні вже зібрало на цю хвилину. Чи зелененьким, чи синеньким, неважливо.